Так, всім привіт, всім слава Україні. Е, ну що ж, друзі, є така покупочка. Е, покупку зробив, не робив сам, нема коли, нема з чого, треба матеріалу багато купляти. Тому замовив. Хлопчина з Волині, молодий хлопчина, по-моєму, вісімнадцять років. Е, замовив в нього як ковша до міні-трактора, і він мені зробив і відправив. Сьогодні я його забрав з нової пошти. Покажу, розкажу, чому так, чому замовив, а не робив. Ну, метал, я вам скажу, зараз теж не дешевий. Брати великі пласти бляхи, це кучка грошей і так далі. Ну, менше з тим, я зробив так. Недавно бачив, Іван Ковальчук замовляв собі, але він замовляв, по-моєму, десь зі східної частини, звітам. Не буду пам'ят... не пам'ятаю точно, у мене десь є записи, звідки цей мужик що робить. Але далеко. Ну, він там робить добротньо і дорожче. Щоб ви розуміли, по ціні цей ковш, що Іван Ковальчук замовляв, ще раз так коштує, як цей, що замовив я. Е- номер цього хлопчини, що варить, скину ось тут, вам покажу, чи ось тут десь попаде. І... Бо я йому обіцяв, що я запишу відосик обов'язково. Знімлю. Хай молода людина собі заробляє в такі часи, як кажуть. І зразу вам покажу його роботу всю. Так, кубота. Ніколи не показував, як я її заводжу в холод. Опа! Ну що ж, подивимося, ж самому цікаво. Стояла вона довго. Довго це певно, що ну, десь два тижні точно. Так, включаємо. Свічечки. Ну, у мене акумулятор трошки розряджений, тому може піддуситися. Ось так. Ну, акумулятор розряджений, так як я казав. Але завелася, все чітко. Так, ну що ж, друзі, ось бачите самий ковш. Притарабанив я його через нову пошту. Доставка з Закарпаття в Тернопіль, кому цікаво буде, обійшлася. Е, обійшлася, обійшлася, зараз вам точніше скажу, тисяча шістсот гривень. Я ще, якщо чесно, сам не бачу, що воно, яке воно. Самому цікаво. Знаю одне, що скидний механізм сам не є там такий, щоб був надзвичайно сучасний, модний. Все зроблено по-простому. Хлопчина, кажу, молодий. Хлопчині, по-моєму, вісімнадцять років чи скільки. Ну, але молодець, що не сидить без діла і робить ось такі ковші. Так, друзі, я що вам хочу сказати? Лампочка впала. Що вам хочу сказати? Ковш. Так, тут загнули вже. Ну, бачите, загнуто. Десь його вперли. Тут є лапи, а тут, бачите, загнуло. Там десь його добре втулили, видно по металі. Нова пошта. От вам нова пошта. Так ми працюємо. Грошеняток беремо. І так ми працюємо. Так, ну що, зараз я включуся. Приєднали до трактора. Ось так то все. Тут прийшлося опускати з тої дюрки на цю, щоб він сів на самий низ. Златочка, відійди. Отак піднімається. І що? І що? І тест-драйв. Так що, друзі, запаркував я того ковша. Поставив на місце, потестили. Ну, перше враження таке, що самі пальці на навіску, ось ці, що ось тут тут. Я вже трактора поставив, не дуже зручно долазити. Ось ці. І би пасувало чуть поставити нижче. Нижче для чого? Навіска опускається, є ще куди на низ опустити навіску. А ось підняти і висипати вже трошечки проблематично. Ну, подивимося. Подивимося вже по ходу діла, як воно буде цей. Ну, таке, типу, щось грузити, викидати, висипати, щоб не вручну, я думаю, що ефект з того всього буде. Але, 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 я думаю, що оці пальці, можливо, я додаткові ще знизу просверлю і обвару, і попробую, як на них буде. Дякую за перегляд. Е, наступне відео буде кабінка. Ми вже там знімаємо, робимо на куботу таку двадцять четвірочку. Е, кабінка така досить непогано виходить, ще лишилися стекла. Так що всім дякую і до зустрічі.